Ми щиро вдячні усім нашим захисникам і захисницям, усім силам безпеки і оборони, які продовжують боронити нашу землю. Вічна пам'ять і низький уклін, вічна слава тим, хто віддав найцінніше своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави. Серед них наші хлопці Владислав і Сергій, які відійшли у вічність, виконуючи свій професійний обов'язок, рятуючи інших.
Вдячна я, що вони згадують мого сина, не забувають, нагородили такою нагородою. В першу чергу хочу привітати всіх рятувальників з їхнім професійним святом, побажати їм міцного, приміцного здоров'я, удачі, успіхів, везіння, терпіння, всього самого найкращого, ангела-охоронця і Божої опіки.
Сьогодні маю честь від імені депутатського корпусу Хмельницької обласної ради від себе особисто привітати всіх присутніх з вашим професійним днем, професійним святом, Днем рятівника. Я вірю, що ми спільними зусиллями, підтримуючи і допомагаючи один одному, досягнемо довгоочікуваної перемоги.
Вам, товариство, всім хочу абсолютно щиро, по-людськи подякувати за службу, за нашу багаторічну співпрацю, за вашу неймовірну роботу.
День рятівника збирає мужніх, поважних, сильних і професійних працівників. Ви перші приходите на допомогу, адже вас не називають ще додатково службою порятунку.
Дякую за сміливість, жертовність бути у нашій службі у важкий країні час, за силу духу. Нехай кожного рятувальника береже Господь. Дякую всім за службу. Слава Україні!